Всім дай Боже здоров'я. Працюємо. Працюємо в Надвірній біля церкви. Маємо такі ясіні напівсухі. Цей сухий. Це ще одні дві коренявки сухих. Той не сухий, але над проводами. Над проводами, там дорога, там провода. І там провода. Короче, опаснячково, опаснячково. Але байк, справимося. Так, що саме страшніше снули вже. Ось як то снув. Зрізав такі стовбур лишили, що навіть цвіте. Я тут таку гіляку, що над проводами було конкретно снув, що оця ся лишила суха. Це все сухе. Це я самі все сухе. Там я снув. До речі, ми працювали ось на тому кладовищі. Там 53 дерева ми зрізали. Того року, чи навіть поза того року. Вітерець трохи не дає робити. Але ми не здаємось. Ми не з тих, що здаємось. Працюємо, машини літають, треба вибирати момент, коли машинів нема. Хоча ми знаки поставили. Ось там знак і ось там, десь там знак є, ще один десь там є. Так що працюємо.